Черкаських інспекторів Держпраці навчали долати незаконну зайнятість. У рамках пілотного проекту зміцнення системи інспекції праці і механізмів соціального діалогу на дводенний тренінг до Черкас прибули інспектори з найвіддаленіших куточків області. Тут фахівці дізнаються більше про виявлення і подолання нелегального працевлаштування.
За ініціативи Міжнародної організації праці в Україні розпочався проект подолання незадекларованої праці. Пілотний проект, до нього, до пілотного проекту ввійшло чотири області – Черкаська, Одеська, Львівська та Херсонська. Пілотний проект має два етапи, два блоки – інформаційний та другий – це інспекційні відвідування. На даний час ми активно проводимо інформаційний блок. Сьогодні в управлінні Держпраці Черкаської області проводиться тренінг для інспекторів.
Координує проект на національному рівні представниця Міжнародної організації праці Софія Литвин. На її переконання, проблема незадекларованої праці є у багатьох країнах світу і Європейського Союзу зокрема. Для того, щоб наслідувати передові практики в Україні, до програми залучили інспекторів з Іспанії та Португалії.
Проект, який почався рік тому, і він зосереджений саме на зміцнення потенціалу, кадрового потенціалу Державної служби України з питань праці, зокрема інспекторів праці. В рамках цього проекту ми допомагаємо Держпраці провести пілотну кампанію з виявлення незадекларованої праці і, звичайно ж, багато уваги приділяємо навчанню інспекторів. Зокрема, на першому етапі ми проводили навчання з питань взагалі, що таке незадекларована праця. Ми проводили навчання з питань того, якою може бути і має бути інспекційна кампанія по виявленню незадекларованої праці. І сьогодні вже наша третя зустріч, вона буде в Черкасах, у Львові, в Одесі, в Харкові, в пілотних областях, де ми будемо проходити тренінг, дуже інтерактивний тренінг, інтенсивний тренінг з питань ефективних комунікацій і з працівниками, і з роботодавцями. Тому що інспектори праці, їхня головна завдання, якби їхня головна робота – це контакт і з роботодавцями, і з працівниками. І він має відбуватися таким чином, щоб налаштовувати на співробітництво і роботодавців, і працівників, і відшуковувати оптимальні шляхи для того, щоб працівники були легалізовані і відносини були оформлені згідно із трудовим законодавством.
За даними Держстату, у дві тисячі п'ятнадцятому році неформальна зайнятість в Україні сягнула понад двадцять шість відсотків від кількості всього працюючого населення, тобто понад чотири мільйони триста тисяч осіб. Для роботодавців, що не дотримуються трудового законодавства, передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу.
Загалом за порушення трудового законодавства відповідальність визначена Кодексом законів про працю, стаття двісті шістдесят п'ята, і встановлена вона в розмірі від однієї мінімальної заробітної плати до тридцяти мінімальних заробітних плат. Загалом з початку року Точніше, з квітня місяця набрала чинності постанова Кабінету міністрів, яка врегульовує порядок здійснення інспекційних відвідувань інспекторами праці. І ним передбачається про те, що якщо роботодавець, якщо інспектор прийшов до роботодавця і виявив якісь порушення, які не пов'язані з оформленням трудових відносин чи виплатою заробітної плати, то інспектор спочатку внесе припис роботодавцю, тобто скаже йому, що в тебе щось не так з застосуванням законодавства. І якщо роботодавець усуне всі ті порушення, які виявив інспектор, то жодних штрафних санкцій інспектор не буде застосовувати.
Тенденція останніх років свідчить про збільшення відсотка неформальної зайнятості, що негативно впливає як на працівників, так і на роботодавців. Зокрема, породжує обмеження прав, позбавлення гідних соціальних гарантій та призводить до недобросовісної конкуренції. Повідомити про випадки порушення трудового законодавства у Черкаській області можна в управління Держпраці за номером тридцять три шістдесят дев'ять сімдесят.